Мамо, ти для мене найкраща у світі. Я вдячний тобі за твою безмежну любов і підтримку, за всі ті роки, які ти присвятила мені, і за те, що завжди поруч. Завдяки тобі я став тим, хто я є. Дякую за те, що ти моя підтримка у важкі моменти та моя опора у житті. Ти моє серце, моя гордість і найкраща людина, яка тільки може бути.
Мамо, ти найпрекрасніша і дуже необхідна. Ти найрідніша і безмежно улюблена. За життя і турботу, за підтримку і терпіння. Хочу сказати тобі величезне спасибі. Я тебе дуже люблю, хочу бачити тільки щасливою, усміхненою і чуйною.
Мама, ти завжди мене захоплювала. Другої такої жінки на світі не існує. Я пишаюся тобою. Я мрію бути схожою на тебе. Ти найрозумніша, найкрасивіша, найчарівніша, наймиліша, найдобріша. Я вдячна Богу, що подарував мені таку маму.
Прийми мою щиру подяку за все, що ти для мене робила і продовжуєш робити донині. Я безмежно вдячний тобі за турботу та любов. Тобі завжди вдається бути для мене прикладом. Твоя ніжність і тепло – це те, що допомагає мені зростати та ставати кращим. Бажаю тобі безмежної радості і довгих щасливих років. Я завжди буду тобі вдячний за все.
Люба матуся, в цей прекрасний день я хочу тебе привітати. Ти жінка з великої літери. Ти найкраща мама у світі. Мудра, хороша, ласкава моя. Ти вказуєш шлях до щастя. Не можу передати, як я тебе люблю та ціную. Будь завжди щасливою та здоровою. Зі святом тебе!
Мама, ти найпрекрасніша і дуже необхідна. Ти найрідніша і безмежно улюблена. Хочу сказати тобі величезне дякую за життя і турботу, за підтримку і терпіння. Будь завжди щасливою та усміхненою. Зі святом тебе, мамо. Я дуже люблю тебе.
З Днем матері, моя люба матусю! Дякую тобі за все, що ти зробила і продовжуєш для мене робити. Я бажаю тобі міцного здоров'я і щастя.
Мамо, в цей особливий день хочу сказати, що ти найцінніша людина в моєму житті. Дякую за твою підтримку, за твою мудрість і безмежну любов. Вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі радості, здоров'я, безмежного щастя.
Мамочко, рідненька моя, ти мій ангел-охоронець на землі. Спасибі тобі за те, що ти подарувала мені чудове і дивовижне життя, у всьому підтримуєш і оберігаєш, турбуєшся про мене, допомагаєш мене відчути себе щасливою. Зі святом тебе!
Мамо, ти для мене найкраща у світі. Я тобі дуже дякую за все те, що ти зробила. Ти для мене була завжди підтримкою і будеш. Я дякую за твою доброту та любов, яку ти мені даєш. Я тебе дуже сильно кохаю та поважаю.
Скільки ніжності, добра й тепла зберігає найпростіше слово на землі – мама. Мила мамуся, прийми найщиріші слова подяки за все те, що ти для мене зробила. Дай Бог тобі міцного здоров'я, удачі та всіх благ. Низький уклін тобі, рідненька, я тебе дуже сильно люблю.
Матусю, вітаю тебе з Днем матері. Бажаю тобі міцного здоров'я, любові, тепла, радості, гарного настрою. Спасибі тобі за твою ніжність, турботу і підтримку. Ти добра, лагідна, мила, мудра матуся і найкраща на світі. Я дуже люблю тебе.
Сьогодні хочу висловити слова щирої вдячності найкращій людині на землі, моїй мамі. Я дуже сильно тебе люблю. Я вдячна тобі за твою любов. Ти моє світло, яке освітлює все моє життя. Я вдячна тобі за те, що ти навчила мене доброті, терпінню, мудрості, жіночості та краси.
Люба моя матусю, вітаю зі святом! Будь завжди щаслива, як мінімум удвічі більше, ніж ти є зараз. Нехай твоє життя буде сповнене світла, радості та кохання. Дякую тобі за те, що ти завжди підтримувала мене і була поруч у всіх моїх досягненнях.
З Днем матері! Бажаю в будь-якій життєвій ситуації, в будь-який день тижня відчувати себе найулюбленішою і неповторною, чудовою та винахідливою, веселою і бадьорою мамою на світі. Нехай люблять і цінують діти, нехай радує і дарує щастя материнського серця кожен день.
То людина ця кохана, матінка, матуся, мама, о, моя мама. Матусю, лагідна чарівна, матусю, ти моя царівна, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю, до нестримного жалю, тебе ріднесенька люблю.